Грамота. Добрий день!
Ви маленькі діти, на землі великій, граєтесь, навчаєтесь, також розважаєтесь. Заняття чудове розпочинаємо, букву нову сьогодні вивчаємо.
А щоб здогадатись, яка це буква, слід послухати слова і назвати той звук, що звучатиме найчастіше. Ну що ж, приготувались? Слухаємо. Дивіться, як діточки на свої вушка вже приготувались слухати.
Ножиці, нога, ніч, немовля, нора, ананас, ніжність, нитка, ніж, ніс.
Ну, який звук повторювався найчастіше? Так, вірно, це звук Н і звук Н.
Звуки Н, Н позначаються на письмі буквою Н.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Де живе звук?». Нам треба визначити, де знаходиться звук Н або Н у словах на початку слова, у середині чи у кінці слова. Перше слово ножиці. Де ми чуємо звук Н? Так, на початку слова. Наступне слово диня. Де ми чуємо звук Н? Вірно, всередині слова. Тин. Так, у кінці слова. Тінь. Так, ми чуємо в кінці слова. Н. Лижник. У середині слова. Нога. На початку слова. Немовля. Так, на початку слова. Кінь.
В кінці слова. Ананас. Вірно, всередині слова. Скажіть, а скільки звуків Н ви почули в слові ананас? Ананас. Так, вірно, два звука.
Буква М вже нас чекає, звуки голосні вітає. Будемо із нею грати та склади нові читати. Звук Н, як і інші приголосні звуки, дружить з голосними і об'єднується з ними у склади. Зараз ми з ними ознайомимось.
Давайте з вами прочитаємо склади. Перший у нас буде голосний звук, а другий приголосний. Починаємо. А, Н, О, Н, У, Н, И, Н, І, Н. Добре. Тепер у нас буде перший приголосний звук, а другий голосний. На, но, ну, ни, ні. Добре, скажіть, а це ми тільки що з вами прочитали які склади? Відкриті чи закриті? Так, відкриті. Якщо до відкритого складу додати ще один звук, твердий приголосний, то утвориться ціле слово. Ось у нас з вами є склад ні. Ми до нього додаємо звук С. Що у нас вийшло? Яке слово? Ніс. Давайте прочитаємо його. Ніс. Так, тепер додаємо інший звук Ж. Ніж. Яке слово у нас вийшло? Ніж. Давайте прочитаємо його. Ніж. Добре. А якщо два відкритих склади стануть поруч, теж утвориться слово. Ось, давайте прочитаємо це слово. Ніна. Яке слово ми прочитали? Ніна. Так, ім'я дівчинки. Так, давайте прочитаємо з вами речення. На, ні, но, ніж.
На, Ніно, ніж. Запишемо схему цього речення. На, Ніно, ніж. В кінці ставимо крапку. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. Яке перше слово? На. Це наше слово помічник. Тому рисочка в мене така коротка. Далі, друге слово Ніно і третє ніж. Прочитаємо ще раз це речення. На, Ніно, ніж. Добре. Далі, діточки, ми з вами зробимо ось що.
Наступне завдання розв'яжіть і схеми речення скоріш доберіть.
Вам буде таке завдання – добрати схеми речення. Я вам буду казати речення, а ви скажіть, під яким номером знаходиться схема цього речення. Перше речення таке. Грається маленький котик. Під яким номером знаходиться схема для цього речення? Так, вірно, під другим номером. Наступне речення. Прийшла бабуся. Так, схема цього речення знаходиться під номером 1. Морозиво холодне, а чай гарячий. Під яким номером схема цього речення? Так, вірно, під третім номером. Великий ведмідь прокинувся. Під яким номером схема цього речення? Вірно, під номером 2. Далі. Тато купив печиво і молоко. Так, схема цього речення знаходиться під номером 4. Вірно. І останнє. Настала осінь.
Так. Під номером 1 схеми цього речення. Молодці. Що ж, виконаємо з вами невеличку фізкульт-хвилинку.
Наші діти веселенькі, всі до сонця потягнулись, потім разом повернулись. Раз, два, три, присіли, а потім підстрибнули, повільно походили і зарядку закінчили. Планета Земля – велика куля, нам її не обійти. А слово «Земля» має 5 звуків. Звуковий аналіз зробимо ми.
Так, сьогодні ми зробимо з вами звуковий аналіз слів таких. Перше слово «земля». Давайте. Який перший звук в цьому слові? З. Як ми його позначаємо? Так, синьою рисочкою. Другий. Зе. Е співає. Що ми ставимо? Червоний кружечок. Далі. Зе, М. М. Синя рисочка. Далі. Зем, Л, Л. М'який приголосний. І в кінці земля. Що співає? А, ставимо кружечок. Добре. Скільки складів у цьому слові? Земля. Так, два склади. А скільки голосних звуків? Так, два голосних. Скільки голосних, стільки і складів. Так, далі. Наступне слово, слово глобус. Далі. Перший звук який? Г. Що ми ставимо? Синю рисочку. Далі. Г. Л. Синю рисочку. Наступне. Гло. О. Ставимо кружечок. Глоб. Синю рисочку. Далі. Глобу. Кружечок. І в кінці глобус. Так, ставимо одну рисочку. Так, скільки голосних звуків у цьому слові? Два голосних звука. А скільки складів? Вірно, два склади. Скільки голосних, стільки і складів. А скільки приголосних звуків? Чотири. Добре. А скільки всіх звуків у цьому слові?
Так, вірно, шість звуків. Наступне слово – це слово світ. Світ – це всі країни і континенти, які знаходяться на нашій планеті Земля. Перший звук у нас який? С. Що ми ставимо? Синю рисочку. Наступний С. В. Так, м'який приголосний звук. С. Ві. І співаємо. Голосний. І в кінці світ. В кінці звук Т. Що ставимо? Одну рисочку. Добре. Скільки ж складів у цьому слові? Вірно, один склад. Скільки голосних, стільки і складів. Чи є в цьому слові м'який приголосний? Так, є один. Як назвіть його? В, В. Добре. Скільки всього звуків в цьому слові? Чотири звука. Молодці. Добре. Робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята. Помасажували. Ой, як добре!
Добре разом землю вивчати, добре разом знання набувати. А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні.
Ну, скажіть, що вам сподобалось? Добре, діточки, ви великі молодці. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.